Лиш в тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй, лиш в тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй.
Ти наш вогонь, ми твоя церква, славний Господь, співаєм тобі. Ти наш Отець, ми твої діти, Дух свій святий на нас ти пролив. Перед тобою ми в тремтінні стоїмо. Лиш тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй, лиш тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй. Покликав ти нас із темряви вивів свою любов, обійми твої, гріх переміг своєю любов'ю, подихом нас ти оживив. Перед тобою ми в тремтінні стоїмо. Лиш тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй, лиш тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй.
До нас, Дух Святий, о, зійди до нас, зійди, о, зійди до нас, Дух Святий, о, зійди до нас. Лиш тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй, лиш тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй, лиш тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй, лиш тобі, Бог, ми сильні, духом наповняй, ти нас наповняй.
Слава, слава, слава Тобі, великий Господь. Алілуя. Дякуємо Тобі за Твою присутність на цьому місці. Дякуємо Тобі, Боже, за благодать Твою на цьому місці, яку Ти являєш нам. Боже, хвала Тобі, хвала Тобі, Боже, за те, що Ти можеш говорити до нас, за те, що Ти можеш, Боже, торкатись наших сердець. Слава Тобі, слава, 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 Боже. Ми запрошуємо Тебе в своє серце, ми запрошуємо Тебе на це місце в ім'я Ісуса Христа. Нехай зараз наше серце, Боже, воно не буде черстве. Нехай наші уста, вони не мовчать для Тебе, Боже, а славлять Тебе, величають Тебе, Боже, в ім'я Ісуса. Дай нам Духа Свого Святого, в ім'я Ісуса, Боже, наповни зараз нас. Дай нам своє Слово, Боже, дай нам свою благодать, яку Ти даєш кожен день, дай і сьогодні, Боже. Боже, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі.